Зараз я вам розкажу, що вам повинен у стосунках чоловік, що вам зобов'язана у стосунках жінка, за якими правилами потрібно будувати стосунки, аби кожен отримував там те, що він хоче, хтоплатить на побаченні, хто має забезпечувати сім'ю. Сьогодні ви дізнаєтеся відповідь на усі ці питання. Повірили? <laughs> Я вас сюди заманила таким клікбейтом не просто так. <laughs> Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже нашумівшу тему, на мій погляд, актуальну тему на сьогоднішній день, про те, хто і що повинен один одному у стосунках. Звичайно, що тут не буде жодних інструкцій, я нічого не буду вам розказувати, бо немає ніяких правил, як будувати правильні здорові стосунки. Ми з вами сьогодні будемо говорити більш глибше на тему ось цього, да, ти мені повинна, він мені повинен, я тобі повинен, оце всі ці зобов'язання, вимоги, якісь, можливо, стереотипи у відносинах. Те, що зараз дуже сильно несеться на просторах Трецу, там, Тіктоку, Ютубу, взагалі оце інтернетів. Чесно вам скажу, останній час я заходжу, і те, що я читаю в соціальних мережах про ось ці вимоги до жінки, вимоги до там сучасного чоловіка, до сучасних стосунків, я трішечки лякаюся. Перш ніж ми з вами почнемо заглиблюватися, йти на дно, ми з вами познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобаєчку, залишити коментар та підписатися на мій Instagram. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в дірект за всіма подробицями. Ну, а ми з вами продовжуємо цих взагалі винен, повинна, зобов'язаний. Звідки це все взялося? Це все взялося із функціональних стосунків. Зараз я вам поясню, що це таке. Якщо дуже так подивитися на те, що зараз несеться, наприклад, в тому ж треці, так, я час від часу заходжу, то почитую, да, трошечки, коли мені ліньки працювати <laughs> у вільний час, можу трошки залипнути. І от мені дуже часто трапляються різноманітні дописи про побачення, про перші побачення, як зараз відбуваються усі ці, значить, взаємодії <laughs> на ринку відносин. Кажуть ринок, тому що те, що я читаю, дуже схоже дійсно на певний ринок, тому що Чоловіки заходять з вимогами до жінок, там певними, там цей списочок, жінки заходять з вимогами певними до чоловіків, і там списочок. І так, знаєте, ніби ми приходимо, отак от звірили списки, ага, ні, оце нема, це є, це нема, все, йдемо далі. І таке відчуття, ніби як простору для живих людей, особистостей, там, в принципі, не існує. На мій погляд, ми якось починаємо з вами заходити з такими тенденціями у якесь споживацтво один одного. Чоловіки, значить, у нас приходять, розказують, що жінка має варити борщ, побут на собі тягти, виховувати дітей, ще бути молодою, гарною, доглянутою і все таке. Значить, жінки очікують, звичайно, якихось, значить, оцих, він має заробляти не менше 10 тисяч доларів, інакше хай на мене просто не дивиться. Він там зобов'язаний заплатити, він зобов'язаний там таксі оплатити, заїхати там на перше побачення, все організувати, інакше, якщо він це не робить, він не чоловік, там не справжній чоловік. Оці всі визначення, да, справжня жінка, справжній чоловік. Звичайно, що це в нас все береться з дуже розповсюджених, на жаль, гендерних стереотипів, певних умовних правил з такого патріархального ще світу відгуку. І дуже сильно, на мій суб'єктивний погляд, негативно, шкідливо впливає на формування близькості, довіри в стосунках. Тобто ось це споживацтво один одного, по-інакшому я це просто не назву, воно просто не дає нам можливості побачити, помітити поряд з собою живу людину, живу особистість зі своїми почуттями, потребами, цінностями, цілями, зі своїм світоглядом, з внутрішнім світом. Ніби як, от якщо не підходиш по цим от критеріям, все, до побачення. І якось так трошки сумно стає. Я там не один рік у стосунках, я давно <laughs> вже була на побаченні. <laughs> От, і ну, я не можу сказати, що тоді якось було прям супер інакше, але те, що я вбачаю зараз, те, що я чую від знайомих, там, від клієнтів, там, просто читаю в тих же соцмережах, ось цей контент, який дуже сильно розповсюджується, ну, я прямо, знаєте, хапаюсь за голову, тому мені здалося важливим про це з вами сьогодні поговорити. Чому це для нас може бути дійсно проблемою? Ну, тому що стосунок з таким підходом функціональним, він стає просто поверхневим. Тобто, по факту, в ньому відсутня глибина, відсутня близькість, відсутній ось цей да, бачення один одного. Тобто, коли ми дивимося тільки на функції, ми втрачаємо ось цю глибину, да, де ми взагалі навчаємося ось таким функціональним стосункам.
Ну, по-перше, це, до речі, стосується взагалі не тільки відносин між людьми, це ще дуже сильно стосується стосунків із самим собою. Дуже часто, коли у нас до самих себе таке функціональне ставлення, як до функції, не як до живої людини, ми і очікуємо такого ж самого ставлення до нас від інших людей, і таке саме ставлення транслюємо цим людям. Да? Що значить відноситися до себе як до набору функцій? Ну, от, дивіться, я є Юля, да? І я от, значить, сучасний світ, він мені диктує, що я маю бути там красива, доглянута, ніколи не маю втомлюватися, маю бути продуктивна, багата, успішна, в мене має все вдаватися, я маю в соціальних мережах показувати, яка я молодець. Це функціонал. Я маю якось обслуговувати чужі очікування і чужі потреби. Виходить, що тоді з таким функціональним ставленням до себе я вимагаю від себе певного, да, результату постійно. Ось має бути факт, має бути результат. Без результату, без факту я собі не потрібна туди. Тоді я не можу себе любити якось безумовно. У мене мають бути якісь обов'язкові чіткі вимоги до себе, певні умови, за яких я буду себе любити, поважати і взагалі гарно до себе ставитися. Якщо такого всього нема, то чого це я взагалі маю себе любити? За що? Да? Що це таке? За що я маю себе любити, якщо у мене немає досягнень? За що я маю себе любити, якщо в мене не вийшло щось з першого разу? За що я маю себе любити, якщо я там не заробляю мільйони доларів? Да? Оце функціональне ставлення до себе. Наприклад, да, я очікую, що моє тіло, наприклад, має якось задовольняти потреби та очікування суспільства. Я маю бути підтягнута, струнка, жодної целюлітінки, у мене має бути ідеальна шкіра, прес, і я, значить, починаю ставитися до свого тіла як до функції задоволення чужих якихось потреб та очікувань, в тому числі і своїх. Тобто, якщо я не хочу десь йти на тренування, то я зобов'язана піти. Якщо я захворіла, якщо я там, не знаю, отруїлася, ні, я зобов'язана встати і піти, бо моє тіло, воно працює на мене, воно функція моя, воно має постійно бути цілене на задоволення якихось моїх потреб. Що це я дам собі відпочивати? Ні, чого це я? Тіло не має відпочивати, воно має пахати і працювати, так само, як і я, да? Тобто я маю постійно щось робити, постійно щось доводити, постійно давати якийсь результат, аби що? Аби мене приймали, аби я сама себе приймала, так? І аби цей світ мене приймав. І такі ж вимоги у мене будуть до іншої людини.
Ну як це? Що це за мужик такий, який не заробляє, значить, менше, там, не знаю, десятки в місяць? Що це за мужик? Що це за мужик, який не має кубиків пресу? Що це за мужик, який, там, не знаю, не може там мене на Мальдіви звозити, подарувати мені останній айфон, там, не знаю, машину? Що це? Боже, що це? Тобто це функціональне також очікування від іншої людини. Але я зараз про матеріальну частинку. Так? У нас ж функціонал буває не тільки матеріальний у відносинах, це буває ще емоційний, так, сексуальний функціонал. Коли я очікую, наприклад, від іншої людини, що вона зобов'язана обслуговувати мої емоційні потреби. Що цей, да, чоловік, от він не тільки має заробляти, все робити, задовольняти мої якісь матеріальні очікування. Да? Він ще має емоціональні задовольняти, він має мене вивозити, він має терпіти мої там, не знаю, істерики, емоційні перепади. Я маю йому розказувати як своєму психотерапевту безкоштовному про всі свої незгоди, про свій поганий настрій, ділитися постійно з ним чимось, і він зобов'язаний сидіти і слухати, обробляти це все, співчувати мені, підтримувати мене і ніколи мені не відмовляти. А якщо він мені відмовив, то нафіга мені така людина поряд, він мене не любить. Саме, да, сексуальне використання. Він має хотіти завжди зі мною там сексу, так, якоїсь сексуальної взаємодії. Він, якщо не хоче, значить він мене не любить, він має завжди бути готовий. Те ж саме обертаємо, відзеркалюємо по відношенню до жінки. Вона завжди має чекати мене з борщем, в гарній фізичній формі, значить, в хаті має бути чисто, вона має там мене обслуговувати емоційно, я маю приходити до неї, вона має слухати мене, підтримувати, давати емоційну мені підтримку, бути зі мною завжди, вивозити мій, можливо, агресивний характер, мої випади, мою якусь там алкогольну залежність. Тобто вона має мене вивозити. Також вона має завжди хотіти сексу зі мною. Якщо вона не хоче сексу, з нею щось не так. Вона має встати і при будь-якому настрої давати мені те, що я від неї хочу. Це також про функціональне використання. Розумієте, як це працює? Якщо ми відійдемо від контексту романтичних відносин, ну, візьмемо будь-які інші стосунки, так, там навіть дитячо-батьківські стосунки з друзями, там також може прослідковуватися оця споживацька така постійно функціональне ось це відношення до іншої людини, де ми не даємо іншій людині якось проявити себе справжньо, де ми очікуємо від неї тільки те, що вона буде задовольняти наші потреби. Про її потреби ми не думаємо. Для нас важливо задовольнитись об цю людину. Тобто ми із цієї людини десь, ну, несвідомо робимо не живий суб'єкт, а ми її об'єктивізуємо і робимо із цієї людини, із цього стосунку об'єкт для задоволення власних потреб. Тобто ми використовуємо інших людей У своїх якихось цілях. Я не кажу, що це якось прям супер погано, якщо ми в цілому візьмемо, тому що в цілому у стосунках ми дійсно один одного, грубо кажучи, можемо використовувати. Але тут є дуже багато але. Якщо це ось таке об'єктивне постійне використання, тобто я тебе використовую тільки для задоволення власних потреб. Я в тобі особистість не бачу, людину я в тобі не бачу, нічого я в тобі, окрім об'єкта, не бачу. Значить, цей стосунок стає повністю функціональним. Тобто мені підходить інша людина тільки тоді, коли вона в гарному настрої, коли вона успішна, коли вона радісна, коли в неї все виходить, коли вона приваблива. От в таких станах, в таких проявах хай поряд буде. Це мене так потішить моє его, що мій партнер чи партнерка ось така. А коли вона чимось незадоволена чи незадоволена, коли в неї якась там драма відбувається, особистісна екзистенційна криза, там якась депресія, ні, така людина мені не підходить. Ми її так від себе. Хай кудись піде в іншу кімнату, якось, не знаю, <laughs> переїде на іншу планету, там стане нормальна, повертається, і тоді ми будемо її знову любити. Це також туди про функціональне ставлення. Звідки ж це функціональне ставлення береться? Ну, не здивую, да, що це дуже часто саме ця дитячо-батьківська історія, бо про ось це функційне ставлення ми дуже часто дізнаємося саме з нашої сім'ї. Хтось із членів сім'ї нам демонструє таке ставлення до нас, до себе і один до одного. Ну, дуже часто саме в нашому суспільстві я буду казати про там своїх там, да, батьків моїх там друзів, тобто ось цей такий, да, мені там 30, да, і от я умовно згадуючи там в молодості там наших батьків, да, мого покоління. Ну це як було? Це був доволі така патріархальна все ж таки сім'я, де чоловік, від нього очікували, що він буде утримувати всю сім'ю, буде добитчиком, так, а жінка вона буде утримувати якось побут, турбуватися про дітей. В принципі, побут та діти завжди були на жінці, тобто вона має обслуговувати. А коли ми вже перейшли трошечки до нашої ери, хочеться сказати, <laughs> вже, знаєте, ці 2000-ні, 2010-ті і так далі, то тут у нас вже мода повернула у напрямок ось цього надихання. Жінка має надихати чоловіка. Заслуги чоловіка – це заслуги жінки. Це тому, що вона його надихала. От з правильною жінкою у чоловіка все буде виходити. От з правильною жінкою чоловік бухать не буде. От з правильною жінкою чоловік буде хорошою людиною, буде заробляти багато, він буде поважним, а от з поганою жінкою і чоловік буде поганий. Ми тут знову бачимо функціонал. Жінка як функція, вона має надихати. Її функція – це бути надихательницею ось цією. Це туди ж. І виходить, що коли ми зростаємо в сім'ї, де ми бачимо ось таку наглядну картину, де мама функція, батько функція, то, звичайно, таке функціональне ставлення буде і до нас, швидше за все.
Тобто від нас будуть очікувати чого? Що ми будемо гарно навчатися, будемо якось обслуговувати потреби, очікування наших батьків дуже часто. Як це може бути на практиці? Ну, це, наприклад, дитина, яка, ну, давайте, обслуговувала очікування своєї мами. От у нас є мама, яка очікувала від своєї донечки, що вона має народитися красивою, стрункою, ніколи не хворіти нічим, значить, мати гарні оцінки в школі, радувати всю сім'ю, бути успішною, бути, не знаю, відомою, талановитою, здібною і так далі. І в неї народжується, наприклад, дитина, і, значить, м'яко кажучи, ця дитина, вона не відповідає її очікуванням. От мені чогось згадалося, знаєте, як приклад з відчайдушних домогосподарок Габріель Соліс. Ось коли цей був в серіалі епізоди, де в неї були дівчата, та, м'яко кажучи, не такі, як вона очікувала. Тобто ми бачимо, яка Габі, да, як вона виглядає, яка вона в цілому особистість, які в неї вимоги дуже, доволі, до речі, функціональне ставлення до свого чоловіка, особливо в перших сезонах ми бачимо дуже, дуже так красномовно. І в нього до неї також дуже функціональне ставлення. Вона така трофейна дружина, яка має бути красива, яка має надихати, яка має бути такою статуеткою, таким трофеєм, призом. А він такий весь успішний, багатий, буде там грошима, значить, від неї відкупатися. Тому що, як ми пам'ятаємо, якщо не помиляюся, то на початку цього серіалу, коли ми знайомимося з парою Габі і її чоловіка Карлоса, так, з сім'єю Соліс, там у нас видно, що він дуже багато працює і відкупається від дружини грошима. Оце класичний приклад таких дуже функціональних стосунків. Вона красива, він багатий, вона йому секс, він їй гроші, да, вона йому борщ <laughs> в кращому випадку. Так? І ми бачимо ось таку функціональну взаємодію. Те ж саме функціональне ставлення у Габріель до своїх дітей, да, до своїх доньок, які, ну, не відображають, скажімо так, її очікувань. Так? Тобто ми бачимо, що в першої донечки є там зайва вага, що вона і зовнішньо, і візуально не відповідає, скажімо, мамі моделі. І насправді немає ніяк і відповідати, але ж у мами були очікування інші. І ось на прикладі ось таких функціональних, да, стосунків, відносин до дітей ми можемо побачити, як ось такі батьки, які очікують від дитини, що вона буде якась, да, що вона буде задовольняти якісь очікування, потреби, то коли дитина цього не робить за різного роду причин, деколи це просто неможливо, тому що, ну, дитина, ну, народилася ось така, вона там не може, наприклад, змінити свій зріст, колір шкіри, колір очей, аби догодити своїй мамі, наприклад.
І виходить, що мама така отримала дитину не ту, яку хотіла, і розчаровується. І починає від неї вимагати якось бути інакшою, тобто задовольняти якось її очікування. Там мама, наприклад, звикла тримати себе в гарній формі, постійно бігати на фітнес, правильно харчуватися, там, сидіти на дієтах. І от вона бачить, що її донька, підлітка, наприклад, ну, взагалі цього не робить, їсть там, не знаю, чіпси чи кудись в Макдональдсі любить десь перекусити. І форма дитини фізична, вона, ну, не така, як мама, наприклад, сама від себе в першу чергу очікує. І ось вона чекає, да, що її дитина буде такою, як вона хоче. І вона починає різним родом маніпуляції, критики, всіляко пробувати змінити іншу людину, дорікаючи їй дуже часто за те, що вона якась не така, з нею щось не так. І на цьому фоні вона не бачить, наприклад, якихось емоційних труднощів своєї дитини, якихось проблем, які відбуваються всередині неї, так, якихось там проблем в школі, її внутрішнього світу просто, її почуттів. Тобто усе це ігнорується, ігнорується особистість, ігнорується те, а що є ще в дитині, наприклад, окрім зовнішнього вигляду, окрім її там тіла, окрім її обличчя, наприклад. Тобто маму там, або батька, або батьки в цілому це не сильно та й цікавить. Головне, ну, як ми покажемо цю дитину сусідам, да? А що люди скажуть, а що скажуть інші. Ось вони будуть казати, що це я якась, мабуть, погана мама чи поганий батько, що в мене такі ось неідеальні діти. І коли ми вчимося з маличку ось цьому такому функціональному відношенню, цьому стосунку з нашими найближчими людьми, звичайно, що ми це з вами все тягнемо у наші стосунки вже в дорослому віці. Якщо я до себе, знову ж таки, ставлюсь як до функції, я не знаю інакшого ставлення, я не знаю інакшого стосунку, я не знаю, як може бути по-іншому. Моя психіка не має цього досвіду, тому я буду шукати саме тих людей, саме той стосунок, де я буду відтворювати в ньому те, що я вже знаю та вмію. Ну і зазвичай це доволі складні стосунки, вони болісні, тому що функціональний стосунок, він дуже болючий. Ми живі люди, у нас у всіх є потреба у близькості, а справжня близькість у стосунках неможлива на поверхневому рівні. Ми маємо заглиблюватися, ми маємо йти на дно. <laughs> Ну, добре, на дно, може, то вже перебір, так? Але ми маємо йти в глибину. А піти в глибину ми можемо тільки тоді, коли ми дозволяємо собі власну вразливість і дозволяємо цю вразливість іншій людині. Тобто ми дозволяємо собі доторкнутися до власної неідеальності і дозволяємо іншій людині бути неідеальною поряд з нами.
І тут доречно було б сказати не просто не ідеальною, а живою. Просто живою людиною зі своїми почуттями, зі своїм внутрішнім світом, зі своїми бажаннями, потребами. Те, що насправді є в кожному з нас, і те, про що, можливо, деякі з нас взагалі навіть не задумуються, наскільки ми можемо бути глибокими особистостями, набагато глибшими, набагато ширшими, аніж наші параметри фізіологічні, так, і зовнішні якісь там привабливість, наприклад, якась. Тобто, коли ми дозволяємо собі ось той інший рівень стосунку, набагато глибший, де ми трошки більше, ніж просто наші зарплати, да? Ми більше, ніж просто люди, які заробляють гроші чи там намагаються якось інвестувати в свою зовнішність. Коли ми починаємо давати можливість собі та іншим людям просто бути, це зовсім інший стосунок. Коли ми вчимося бачити щось набагато більше, аніж оце споживацтво один одного. Коли ми, по-перше, самі перестаємо споживати себе, використовувати себе в якихось таких дуже цинічних якихось цілях, так? Коли ми перестаємо відноситися до свого тіла як до якоїсь функції, яка має якось нас обслуговувати, коли ми перестаємо відноситися до своєї зовнішності як до функції обслуговування інших людей, коли ми починаємо самі собі бачити та відчувати свою особистість, тоді це зовсім по-інакшому починає відображатися на наших відносинах, в цілому із самими собою, і зі світом. Виявляється, що ми можемо побачити тоді іншу людину і також щось більше, аніж там гроші чиїсь, трошки більше, ніж чужі якісь там статуси, матеріальні блага, наявність або відсутність їх. Ми починаємо бачити людину. Це взагалі не значить, що ми маємо це супер ігнорувати. Звичайно, ні. Тобто ми не ходимо із крайнощі в крайності. Це нормально очікувати від свого партнера, що він, як мінімум, буде мати якісь, хоча б мінімальні, так, мати до нього хоча б якісь мінімальні вимоги, тому що, все ж таки ми у стосунках не будуємо дитячо-батьківські відносини, де у нас є безумовне прийняття і все, ми там взагалі не думаємо не про матеріальні якісь складові чи про ще якісь. Звичайно, що важливо, аби людина поряд з вами в першу чергу була дорослою, так, більш-менш зрілою, щоб ви могли на неї покластися. Але це не значить, що вона має функціонально постійно вас обслуговувати, а ви маєте функціонально постійно обслуговувати її. На такому поверхневому рівні ви не побудуєте глибинних стосунків. Звичайно, що є люди, яким саме такий рівень окей, їм це підходить, їм в цьому комфортно, і це має сенс, да, ми всі маємо вибір, так, кожен з нас обирає, що йому підходить.
Я зараз не про цих людей. Я думаю, що ці люди, вони без мене чудово розберуться, та й ви, в принципі, розберетеся, <laughs> так? Але так, мені здається, що люди, які все ж таки мають певні потреби у стосунках, у близькості, так, у цій глибині, ну, це скоріше більше ролик для вас, для того, аби ви трошки задумалися, а наскільки взагалі ви ставитеся до себе та до інших людей на ось цьому функціональному рівні. І, можливо, час з цього рівня трошечки йти глибше, давати змогу собі бути живою людиною, передивитися трошки свої вимоги до стосунків, взагалі подивитися, що взагалі відбувається, так, всередині вас, яку людину в першу чергу ви хочете бачити перед собою, який там набір якостей, особистісних якостей в першу чергу є для вас важливим, які якості в собі ви любите, поважаєте і відчуваєте, що ви можете цим поділитися з іншою людиною, тому що стосунок – це те, куди ми інвестуємо в першу чергу свій час та свої почуття. Гроші – це вже одна із складових, тобто стосунок не побудований тільки на якихось матеріальних благах. Він побудований в першу чергу на наших інвестиціях часових, емоційних. Ми туди вкладаємо те, що ми можемо і вміємо вкласти. Але збалансований стосунок – це той стосунок, де ми не тільки вкладаємо, а де ми ще й, звичайно, можемо для себе щось і взяти. І так само навпаки, не тільки коли нам дають в цих стосунках, і ми споживаємо іншу людину, споживаємо її час, її емоції, емоційні її ресурси, її гроші споживаємо. От ми беремо, беремо і тільки їмо, їмо там умовно, да, цю людину. А коли ми можемо ще й віддати, коли ми можемо бути вдячними у стосунках, коли ми можемо цінувати вклад іншої людини, коли ми помічаємо якісь дрібнички, які на перший погляд нам вже видаються дуже часто, особливо в тривалих стосунках, як само собою зрозуміло, ну, звичайно, він зобов'язаний. Ні, не зобов'язаний. І ви не зобов'язані. Якщо ви це робите один для одного, значить ви обираєте це робити. І цей вибір, він чимось вмотивований всередині вас. І чудово, якщо ви цю мотивацію для себе розумієте. Бо бездумно просто віддавати, віддавати, віддавати – це також не окей. Коли ми тільки віддаємо у відносинах і нічого не можемо з цих стосунків взяти, ми в якийсь момент відчуємо, ніби ми якісь обкрадені. Ми будемо злитися, нам буде не подобатися те, що відбувається, але ми можемо не розуміти, в чому же проблема. А проблема часто в тому, що окрім вкладання в стосунок, ми маємо звідти щось ще й взяти. Те ж саме стосується інших людей. Нас дуже часто виховують на певних ось цих, знову ж таки, гендерних стереотипах, що там справжній чоловік он такий, справжня жінка така. І якщо не відбувається ось цього, да, взаємодії цими функціями, то з нами щось не так. Але це неправда. Це стереотипи, вони є стереотипами, ми маємо їх передивлятися, бути до них критичними і обирати те, що підходить у першу чергу нам. І те, що підходить вам, може не підходити більшості людей. І це не значить, що з вами щось не так, чи з іншими людьми щось не так. Це просто говорить про те, що ми всі різні люди, нам потрібно різне у стосунках. Тому сподіваюся, що ви будете уважними до себе в першу чергу, так, до своїх потреб, і будете уважними до інших людей. Це дуже класно, коли ми вчимося будувати стосунок саме на ось цій глибині, коли ми вчимося йти на цю глибину всередині себе, коли ми йдемо в власну вразливість, це допомагає нам дуже сильно зростати як особистості. І це зовсім інший рівень і якість відносин. На цьому ми будемо з вами завершуватися. Дуже була рада, якщо вам корисно. Поділіться, будь ласка, своїми думками, коментарями. Можливо, вам є щось сказати по цій темі. Можливо, ви якісь висновки для себе зробили за час прослуховування цього ролику. Мені дуже цінна та важлива ваша думка. А я на цьому буду з вами прощатися. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!